Все хорошо.
Мене звати Олеся, я з Одеської області, приїхала к Софії на навчання.
Скажіть, будь ласка, як взагалі вирішили почати професію пастильє? Чому вас це зацікавило? Можливо, якісь сумніви були?
Так, сумніви були. Вважалось, що почалась війна, це не на часі, це недоречно зараз, це хто буде купувати.
І як все ж таки вирішили почати?
Ну, дуже довго наблюдала за Софією, за страничкою. Дуже було цікаво її, все ж таки цікавість перемогла, і я вирішила.
Угу. Що саме вас переконало взяти навчання саме у Софії, а не у будь-кого іншого?
Ну, по-перше, це Софія єдина в Україні, хто проводить навчання офлайн. І для мене навчання офлайн в пріоритеті, ніж онлайн. Цікаво побачити це все наживо і бачити всі нюанси, всі процеси, спробувати самої.
Спробувати. Як ви відчуваєте себе по закінченню навчання?
Більше досвіду, більше бажання почати цю справу.
Як взагалі вам атмосфера навчання?
Атмосфера навчання зовсім, зовсім як вдома, наче я приїхала до сестрички, ми разом готували, балакали, сміялися. Дуже сподобалось.
Що вам сподобалось найбільше?
Все цікаво. Пастила по-своєму, фріпси по-своєму, яблучні горішки то взагалі витвір мистецтва.
Але все вийшло у вас, так?
Так.